У Приютівській громаді завершено ремонтні роботи у семи домогосподарствах, які взяли участь у програмі дрібних ремонтів приватних будинків, квартир для ВПО. Про прийом заявок ми повідомляли раніше. Участь у програмі могли взяти ВПО, які придбали житло за власні кошти та належать до вразливих категорій населення, багатодітні родини та особи з інвалідністю віком 60+. Відремонтовано три домоволодіння у Бутівському, два у Протопопівці, по одному у Приютівці та Березівці. Усі роботи проведені на безкоштовній основі та не передбачали жодних фінансових зобов'язань з боку домогосподарств чи громади. Програма реалізується за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні, а безпосереднім виконавцем у громаді виступила громадська організація «10 квітня», написали на сторінці громади. На Кіровоградщині поліцейські затримали наркозбувача. Правоохоронці встановили, що на території Олександрії 50-річний місцевий житель розповсюджував наркотичні засоби із рук в руки. Співробітники Олександрійського районного відділу поліції провели санкціонований обшук за місцем мешкання, вилучили наркотичний засіб канабіс. За скоєне йому загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Наразі чоловіка затримано та оголошено про підозру. Захворюваність на ГРВІ в області на 16,3% нижча за епідемічний поріг. Станом на 9 лютого 2026 року зафіксовано 4270 випадків ГРВІ, пише обласний центр контролю та профілактики хвороб. Майже 60% усіх захворілих – це діти та підлітки. За минулий тиждень зафіксували 114 випадків ГРВІ. Захворюваність на COVID-19 знизилася – лише один випадок за тиждень. Уникайте самолікування, адже грип підступний своїми ускладненнями. Лише лікар може визначити, чи потрібні вам специфічні противірусні препарати, зауважують фахівці. Представники Олександрійської РВА 10 лютого взяли участь у засіданні комісії політики героїв та підтримка ЗСУ Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Говорили про обсяги видатків на підтримку сил безпеки та оборони у 2026 році, соціальні гарантії для сімей загиблих героїв та постраждалих учасників Революції Гідності, збільшення пенсії для родин, де пенсію отримує лише один член сім'ї загиблого. Розглянули можливість розширити категорії дітей для оздоровлення в Артеку, а також запровадження загальнонаціонального уроку пам'яті в закладах освіти.
Участь представників Олександрійської РВА сприяє координації роботи на місцевому рівні щодо підтримки ЗСУ, реалізації соцгарантій для сімей загиблих та удосконаленню механізмів захисту прав ветеранів і учасників бойових дій. У Центральній бібліотеці адвокат Галина Клочко з ГО 10 квітня, партнером якої є Агентство ООН у справах біженців, надає безоплатні юридичні консультації для внутрішньо переміщених осіб. 11 лютого громади звернулися з такими питаннями: спадкування знищеного житла, внесення відомостей про право власності до Державного реєстру речових прав, відновлення втрачених документів на житло, отримання компенсації за знищене житло, отримання дублікатів свідоцтва про смерть, про шлюб. ВПО, яким необхідна правнича допомога, може щовівторка та щосереди звернутися до юристки, яка приймає в Центральній бібліотеці в читальній залі за адресою вулиця Григорія Усика, 41, повідомили Олександрійські бібліотеки. У неділю 15 лютого буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс 1, вдень плюс 4 градуса. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-східний 4 метри за секунду.